Дякую вам щиро за спільну молитву. Нехай Боже благословення буде на кожному з вас. Знаєте, до кожного з нас сьогодні Христос каже в сьогоднішній день: щасливі очі, що ви бачили, і вуха, що ви чули. Каже далі Євангелист Лука слова Ісуса Христа, що е, все ж передає мені Отець. І всі приходять до Отця тільки через мене. Е, один богослов дуже цікаву таку річ сказав. Хіба ти забув, що твої уста створив Господь для добрих слів і прослави Бога? Хіба ти забув, що Бог дав тобі розум, щоб думати добрі, гарні думки? Хіба ти забув, що Бог дав тобі слухати прекрасну мелодію створеного світу, а не блюзнірство? Хіба ти забув, що твої руки створені, щоб спів-, співтворити чудеса на цьому світі, а не для того, щоб вбивати ближнього свого? Ці такі цікаві роздуми нас покликають до того, що,
В церкві на службі.
що всі, які живуть люди на тій землі, мусять пам'ятати, що Бог не є десь там, не забарився на хмаринках чи на небі, і йому до нас ніякого діла немає. Це все є. На жаль, у наших сучасних християн так є така присутня побутова думка. Там є Бог, тут є я. Тут я маю вирішувати всі питання так, як я хочу, і так, як мені виходить. Щасливі очі ваші, те, що ви бачите. Бо багато пророків хотіли бачити Бога. Ми сьогодні Його бачили в святій Тайній Євхаристії. Як ми цю, цю, це таїнство пережили, як ми наше перебування в храмі, що воно змінило в нас? Християнин – це той, який кожної секунди прагне позитивних змін розуму, очей, рук, серця, душі.
І пам'ять про те, особливо язика, особливо язика. Тому що пам'ять присутності Бога поруч з нами допомагає нам бути прогресивними християнами, не відносними. Відносність – це є така річ. Вона є або її нема. А прогресивний – це той, який кожен день змагається сам собою. І це дуже важливо. Нехай милосердний Бог наш за заступництвом святих небесних сил безтілесних і святого нашого Миколая Мирликійського чудотворця благословить всіх нас. Бачите, всі люди зайняті, всім дзвонять, і всім треба йти до роботи. Благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу.
Амінь.